Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас огляд авторинку. Так, підтримайте канал лайком, коментарем, підписочкою. Я думаю, вам не тяжко це зробити, то переглядів трохи, трохи є, а ніхто не підписується, не коментує, ні лайкає, нічого. Так що я думаю, не жміться, не жміться. Все, починаємо. У нас Opel Astra H в універсалі з двигуном 1,6. Тут простий двигун, на який можна поставити газ. Автомобіль свіжопригнаний. Пробіг даного автомобіля 209 тисяч кілометрів, автомобіль 2009 року. Ціна даного автомобіля 5950. Кому цікаво, номер власника в об'яві. Пишуть: максимальна комплектація. Так, покажу вам задню частину. О, тут салончик, да, шкіряне сидіння, зараз покажу вам. Задні парктронічки є в автомобілі. Так. Да, тут комплектація жирненька такі. 4 електросклопідіймача, кондиціонер, бортовий комп'ютер. Шкіряні сидіння. Кому цікаво, номер власника в об'яві. Так, наступний автомобіль Volkswagen Golf 5 2005 року з двигуном 1,6 MPI на 8 клапанів. Автомобіль на реєстрації, пригнаний з Німеччини, судя по наклеєчці. Так, пробіг автомобіля 245 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 5500. Номер власника ось, кому цікаво. По автомобілі рижиків, крила, пороги нема. Ручки теж нічого нема, рижиків. Автомобіль весь рівненький. Комплектація United. Зараз вам покажу його задню частину. Так. По комплектації у нас кондиціонер, два передніх склопідіймача, бортовий комп'ютер. Сидіння такі тряпчані, світленький салон. Кому цікаво, номер власника в об'яві, так що телефонуйте. Так, Nissan Murano нема ценника. Так, наступний Nissan у нас Qashqai з двигуном 2.0 бензин, свіжопригнаний автомобіль з пробігом 242 тисячі кілометрів, автомобіль 2012 року. Скоріш всього, автомобіль там, де дуже суровий зимовий клімат, тут підігрів у нас іде. Підігрів у нас поддона йде. Ціна 11 650, торг, повний привід автомобіля. Номер власника ось, кому цікаво.
Зараз вам покажу автомобіль по кругу. Тут безключовий доступ передніх або водійського. Зараз подивимося. Має фаркопчик, титанових дисках. Також безключовий доступ у нас задньої кришки. Та у нас безключовий доступ передніх дверей. Так що, кому цікаво, телефонуйте. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen. Ой, Hyundai Tucson. Такий білий-білий колір. Ціна 7800 даного автомобіля. Так, 2008 рік. 2.0 бензин. Газ, бензин. Ціна 7800, номер власника усього об'яві. Кому цікаво, телефонуйте. Зараз вам покажу задню частину. Автомобіль без ржавчинки, без м'ятинок. Тут заднє скло от відкривається, як і ляда. Фаркопчик задній. Так що, кому цікаво, телефонуйте. Зараз вам салончику покажу. Тут у нас шкіряний салон, 4 електросклопідіймача, клімат-контроль, але механічна коробка передач. Але тут якийсь автомат даже є, то він 4 передачі на автоматі. Так, такий у нас, що тут за Citroen C4 Picasso 2008 року, 1,8 газ бензин. Пробіг 228 тисяч кілометрів. Автомобіль. Ціна 5900, номер власника ось. Автомобіль з Німеччини, свіжопригнаний. Такий червоний колір. Тут така обзорність, звісно, лобового величезна. Фаркопчик. Тут газ, бензин, двигун 1,8. Так що, кому цікаво, телефонуйте. Android. Двохдінова магнітолка. Тут, в принципі, французи по комплектації тут не бідні. Так що, кому цікаво, номер власника в об'яві. Так, Renault Megane 2, дорестайлінговий, на автоматі. Ціна 5100 в універсалі. В червоних номерах, свіжопригнаний. Тут у нас 2-літровий бензиновий двигун, 2004 рік. Автомат, пробіг 265 тисяч кілометрів. Ціна 5100, номер власника ось, кому цікаво, телефонуйте до власника.
Так, 4. На всіх чотирьох ручках безключовий у нас доступ. Автомобіль в універсалі. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Так, наступний автомобіль у нас Hyundai Sonata. Ціна 10 500. Так, що у нас тут? 2015 рік. Двигун тут 2,4 GDI. Автомобіль з Америки.
120 миль.
120 миль, да? Це виходить скільки, десь 180 тисяч?
Була заміна двигуна. Двигун 50 тисяч.
Ага. Була заміна двигуна, пробіг двигуна 50 тисяч. Має задню камеру, так що кому цікаво. Є в об'явах, да, авторія OLX. Так що в об'явах не де тебе номера немає. Так, наступний автомобіль у нас Renault Trafic. Пасажир такого жовтого кольору. Ціна у нас 8350, 2008 року, пробіг 320 тисяч кілометрів, 2.0 дизель, 9 місць. Номер власника все. Тут у нас висока криша йде. І задні також, вам покажу задні високі двері. <clears throat> Да, задні ось такі здоровецькі двері ззаді. Так, така ось у нас Лада. З двигуном 1,5 газ бензин, 2006 рік. Ціна 2000 доларів. Так що кому цікаво. А, ще номера першої реєстрації. Номер власника ось. <clears throat> Та наступний автомобіль у нас Dodge Journey 2020 року з двигуном 2,4 бензин, 82 тисячі кілометрів пробігу. Ціна даного автомобіля 13 900. Номер власника ось в об'яві. Так що кому цікаво, телефонуйте. Наступний автомобіль у нас Renault Grand Scenic 2 дорестайлінговий. Ціна 4500 з двигуном 1,9 дизель.
Потягуй вони ж, блядь. Сука, якої Року він після десятку червоний.
Так, ціна 4500, 300 тисяч кілометрів 2006 року. Номер власника ось. Так, давайте покажу вам, що тут по комплектації є. О, у нас тут гарний дуже салончик комбінований. 4 електросклопідіймача, клімат-контроль, датчик дощу, автосвітло, механічна коробка передач, мультикермо і круїз-контроль. У нас довгі це Grand Scenic. Так, 8500, Renault Scenic свіжопригнаний з двигуном 1,5 дизель К9К з пробігом 200 тисяч кілометрів. Пригнаний з Німеччини 2011 року випуску. Номер власника ось, кому цікаво. Ціна 8500. Давайте я їм по кругу покажу. Нема ні м'ятінок, нічого, рівненький автомобіль. Ззаді фаркоп, задні парктроніки. Так що, кому цікаво, телефонуйте до власника. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf 6. Свіжопригнаний. Такий сірий колір. 2009 року. Бензиновий двигун. Так, має передні парктроніки. Пробіг 210 тисяч кілометрів, пригнаний з Німеччини. Ціна даного автомобіля 7400 доларів. Номер власника ось в об'яві. Автомобіль рівненький, ні рижиків, ні пижиків, ні вздутій, ні м'ятінок, абсолютно нічого немає. Весь автомобіль рівненький. Має передні, задні парктроніки. Бензин. Виходить 1,4, скоріш за все. Так, комплектація: клімат-контроль, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, механічна коробка передач. Кому цікаво, номер в об'яві. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Touran 2015 року з двигуном 1,6 дизель на механічній коробці передач. Десь в мене в прошлому відео є власник. А ви 11500, да, хочете? Да. 11500 власник хоче, пробіг 250 тисяч кілометрів. Номер власника ось, кому цікаво. Давайте я вам по кругу обійду. Автомобіль весь рівненький.
Ржавчину, ні під ручками. Абсолютно ніде немає, ні на порожках. Також задня ляда ціла, має задні парктроніки, фаркопчик. Так що, кому цікаво, власник віддає. Це автомобіль від власника, віддає 11 500. Так, такі рідкі у нас в комплектації Volkswagen Touran Cross в білому кольорі, свіжопригнаний. А яка ціна його?
7300.
Десь в інтернеті є в об'явах чи нема? Десь в об'явах шукайте 7300 такий.
7 тисяч.
За 7 віддаєте, да? Так, по комплектації у нас кондиціонер, два передніх підігріва сидінь, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, сидіння водійське геть в гарному стані. Який пробіг?
213.
Угу.
Почекайте.
Та я не цей. Так, за звичайним що? Тільки дуги пластикові, він там піднятий на пару сантиметрів.
Да.
Ну да.
Оригінально.
Так що шукайте його в інтернеті, які титанові дисочки. Ні ржавчинок, ні вздуті, нічого нема. Автомобіль повністю рівненький. Так що, кому цікаво, в інтернеті шукайте. Так. Audi A4 Westline в 8 2008 року, 215 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 7850 на автоматі. 2.0 бензин. Так, наступний автомобіль Шкода Octavia 5 рестайлінгова. Це теж в інтернеті, да? В інтернеті теж?
Хто?
Ця. Яка ціна?
7700.
7700, свіжопригнана з Німеччини. А що тут за двигун і пробіг?
1,6 MPI 237.
Ага, 237 пробіг, 1,6 MPI.
Два комплекта колес.
Два комплекта колес, зимова, літня. Так що, кому цікаво, в інтернеті чи OLX, чи Авторія є. Так, наступний у нас автомобіль Mercedes Vito. Короткий, на українській реєстрації з фаркопом. Дев'ятимісний. Скоріш за все. Ну да, пасажир по-любому. 2009 року, пробіг 314 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 7800. Номер власника, якщо тут є чи нема. Да, номер власника є. 2,2 турбодизель. 7809 рік.
Та Honda CR-V 12 500 2013 року. Так, така ось у нас на червоних номерах Nissan Rogue Sport. Ціна 3000, ой, 13 900. Рік випуску 2018, пробіг 78 тисяч кілометрів. Номер власника ось в об'явці.